Друзі, всім привіт! З вами я, Віталій, ви на каналі Віталік ловить. Сьогодні ми приїхали на те саме озеро, на якому були. Приїхав з другом Льошем. На жаль, на той раз нічого ми не спіймали, тільки один окунь, але то не показник. На сьогодні будемо добиватися успіхів, пробувати ловити, а ви не перемикайтеся. Друзі, сьогодні я буду ловити на прикормку. Сьогодні буду використовувати шоколадний лящ, щоб підкормити рибу. Надіюсь, прийде плотва або окунь. Ловлю я на вудочку. Ось зробив собі так крючок. Ловлю на мармишечку. Грузик 0,2 грама. Ось таким. І ловлю на мотиля. Друзі, зміряв глибину, глибина взагалі не радує, що я вам показував, десь метра пів. Вже насадив мотиля, закинув. Будемо дивитися, чи щось буде, чи ні.
Ну так, ні хвоста, ні луски нам.
Да. Трошки половимо і потім підемо до Льоші, подивимося, що він там розклався. Друзі, хочемо сьогодні зробити такий батл між Льошею і між зі мною Віталіком. Я буду використовувати прикормку, буду підкармлювати, а Льоша буде ловити без прикормки. Подивимося, хто сьогодні спіймає більше, Або взагалі ніхто не спіймає.
а хто менше.
Ну, той раз ми відловились поганенько, тільки один окунь, але це не показник, будемо продовжувати далі. Ви не перемикайтеся. Друзі, перейшов на нове місце, бо на тому геть маленька глибина в комишах, тільки що був, там може сантиметрів 30 глибина. А тут попробуємо, що тут буде. Насадка в мене мотиль, три мотиля. Будемо пробувати ловити. На дворі мінусова температура, градусів мінус 8 десь. Холодно. Не можна толком нормально рибачити. Леска замерзає, кінчик замерзає. Завжди треба руками той лід скрябувати. Ось така краса на дворі. Погода просто шикарна. Ще якщо б риба клювала, було б ще класніше. І ще там балансир прив'язаний. Грінчите. Да, насправді погода дуже класна. Друзі, перейшов на інше місце. Будемо пробувати, що тут. Бачите, примерзає леска зразу. Тут ще зовсім глибина маленька, сантиметрів 40.
Будемо пробувати, як тут буде поводить себе риба. Товщина льоду, друзі, до речі, велика, сантиметрів з 20 це точно є. Так що можна спокійно виходити на лід, не боятись. Вона вже Льоша балансира прив'язує, а я ще поки на мормишку половлю. Нічого, будемо пробувати, старатися, та щось може спіймаємо. Ну, якщо ні, то риба буде хитріша. Що тут поробиш? Друзі, проводочку роблю отаку. Спочатку три рази по дну б'ю, а потім отаку легесенько вверх піднімаю. І все. Опа, опа. А. Тільки що була, друзі, покльовочка. Тільки за мотиля схватила. Трошки провів, але потім зійшов. Ну ладно, ще будемо пробувати. Було тільки що клювання. Не спів до лунки затягнути. А холодно, мінус 8 градусів. Це, звісно, холодно, холодно. Зараз підемо.
Ну що?
Попробував, друзі, трошечки половити на ось такий балансирик. Покажу ось. Ось такий балансир. Щось риба сьогодні хитріша за нас. Чогось не клює. В тебе щось, Льоша, клюнуло?
Не було.
Не було. Ну що, ще трошки, може, половимо хвилиночок 10 і будемо підводити потім підсумки. Ну що ж, друзі, підводимо підсумки. Сьогодні ловили, нічого, на жаль, не спіймали. Але нічого, не будемо розстраюватися. Це рибалка. Ми за це рибалку любимо. Було там в мене пару покльовочок, не знаю, як ви, Льоші, але, на жаль, нічого не спіймали. Але одне зато радує, що є лід, можна буде в якесь інше місце поїхати, там, де є хоч якась риба, а не в цьому болоті ловити, звісно. Але нічого, хоча б пробували, добивалися, але нічого, на жаль, не добилися. Сьогодні риба була хитріша. А з вами був я, Віталій.
Ви слідкуйте за моїми відео чаще. Підписуйтеся, ставте лайк і нажимайте на дзвіночок. Я вам зараз дещо таке покажу. Зараз покажу. О, хоча ладно. Все, тоді всім до зустрічі.